Доброго ранку, мій маленький друже. Ти впізнав мене? Так, я Санта. У мене сьогодні дуже гарний настрій, а у тебе? Чому? Давай подивимося, який настрій у дітей. Як приємно бачити. Тут любов і щастя, задоволення, радість, здивування, спокій. А тут дівчинка у захваті. Дітки зацікавилися новою книжкою. Дівчинка про щось мріє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А тут, здається, гнів і страх, сум, хвилювання, образа, хлопчик сердиться, горе. А це вже доброта і співчуття. Це емоції, мій друже. Всі вони важливі дуже та корисні, позитивні. Сміх і радість, спокій теж. Злість і смуток негативні. За емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я. Не сумуй, жартуй, всміхайся. Завжди гарний настрій май. Мій друже, як ти вважаєш, а як можна покращити настрій? У кожної людини є свій спосіб покращити настрій. Наприклад, мені допомагають цікаві ігри, пісні, танці.
А мені покращують настрій подарунки.
А мені солодощі.
А мені покращує настрій спілкування з друзями.
Дуже гарно покращує настрій цікава справа. От я люблю робити ялинкові прикраси. Пропоную сьогодні всім разом зробити прикраси для ялинки з паперу. Підготуйте все, що сьогодні знадобиться для роботи. Щоб зробити ось таку прикрасу на ялинку, треба намалювати і вирізати чотири жовтих і чотири червоних кола однакового розміру. Намалювати кола можна з допомогою будь-якого круглого предмета. У мене це кришка. Обвожу кришку олівцем, і ось уже коло готово. Так само малюю ще три кола на жовтому аркуші і чотири кола на червоному аркуші. Ножицями вирізаю всі намальовані кола. Обрізки складаю у тарілочку.
Вирізані кола викладаю рядочками. Один рядочок червоні кола, другий рядочок жовті кола. Ось так. Кожне коло складаю навпіл і міцно притискаю лінію згину. Ось так. Складайте кола навпіл, не поспішаючи. Зверніть увагу на те, щоб края півкол співпадали. Тоді півкола будуть одного розміру. Беру жовте коло. Добре клеєм намащую половинку. Спочатку края, потім середину. Тепер червоне коло прикладаю до жовтого, так щоб лінії згину і лінія края співпадали. Намащую червоне півколо клеєм і прикладаю до нього жовте півколо. Міцно притискаю. Таким чином, чергуючи жовті і червоні кола, збираю ялинкову іграшку. Коли всі півкола приклеєні одне до одного, відрізаю ниточку, складаю її навпіл. Останнє півколо намащую клеєм, розвертаю поробку, вкладаю всередину ниточку і склеюю края. Ось така іграшка у мене вийшла. Прибираю робоче місце. Зроби ти іграшку на ялинку. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!